Нещодавно мені додали класний коментар на відео YouTube, який сказав, що якщо ти будеш незручною, то це в тебе в житті буде погано. І з одного боку я згодна, а з іншого ні. <laughs> Бо якщо ти незручний, просто щоб бути незручним, просто щоб боротися з соціумом і казати, що ні, ви не праві, на мій погляд, це не вартує моєї енергії, витрат. Але якщо я шукаю свою правду, своє призначення, свою місію, і в цьому процесі я така, як я є, я в кінці кінців хочу свободи, цього свобода в моєму <laughs> розумінні — це абсолютне відчуття щастя всередині, в моєму серці. І в цьому процесі я для когось незручна, то, на мій погляд, це вартує того, щоб бути незручною.